Тренер з тхеквондо Богдан Вадимович весь рік тренував дітей. Вони дуже втомилися і всі разом вирушили на відпочинок у Карпати. Вирішили їхати автобусом. Через два дні об одинадцятій вечора вони дісталися до бази відпочинку. Заселилися в будиночки та одразу полягали спати. Всі гарно виспалися і наступного ранку вирушили на прогулянку до річки. Там вони побачили Бобра Бобровича. «Привіт, куди прямуєш?» – запитав Богдан Вадимович. «Направляюсь у верхів'я річки до своєї родини», – відповів Бобр Бобрович. «Це високо в горах?» «Так, це дуже високо і там дуже красиво. А можна нам з тобою?» «Так, звісно», – вигукнув Бобр Бобрович і плюхнувся у воду. Він поплив, а команда пішла берегом. Дорогою вони побачили багато гарних краєвидів, але вершина гори була найпрекраснішою. Там був водоспад, а за ним печера. Саме там і мешкала родина бобрів. Команда розбила табір. Вони запалили багаття, приготували вечерю та запросили бобрів. Після вечері Бобр Бобрович сказав, що має одну штуку, але не знає, що це. «Може, ви знаєте?» – запитав він та приніс гітару. «Та це ж гітара!» – вигукнула Марія, дівчина з команди, яка саме вміла грати. Майже до ранку вони співали пісні та вели душевні розмови. Команда повернулася додому, сповнена сил та нових вражень.